Всім вітання! Новий день і новий тиждень починається в компанії ведучих «Ранку вдома» Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
Та наших талановитих колег майстра Костянтина Драгульова
Угу.
і шеф-кухара Яна Нгуєна.
Дякуємо нашим неперевершеним Збройним силам України за те, що маємо можливість сказати вам доброго ранку.
Сьогодні у випуску кавові байрактари та кавова дипломатія.
Тимчасовий прихисток від війни для диких тварин та кімнатних рослин.
Наші люди в Голлівуді.
А також на біржах праці Німеччини та в школах Норвегії.
Про школи і навчання в Україні поговоримо з незвичайним вчителем початкових класів Антоном Атаманчуком.
А про комплекс провини вцілілого з нашою домашньою психологинею Наталією Підлісною.
Все це протягом найближчих 2,5 годин вранку вдома. На календарі 20 лютого. Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Майдану.
Ці герої змінили хід історії нашої держави ціною власних життів. Вони відстоювали права і свободи людини, європейське майбутнє України.
Боротьба триває. Сьогодні за наші ідеали і цінності ми воюємо з сусідом-агресором.
Від кожного з нас залежить, яким буде майбутнє України. Своїми вчинками ми пишемо історію. Завдяки повстанцям Майдану ми маємо сьогодні таку можливість, маємо свій шанс. Вічна пам'ять героям.
Далі детально про цей день в історії.
Американській супермоделі і зірці 90-х Сінді Кроуфорд сьогодні 57. Після школи вона планувала стати інженером-хіміком, але освоїти професію так і не вдалося. Після першого семестру Кроуфорд кинула навчання. У модельний бізнес потрапила випадково. 16-річну Кроуфорд сфотографував газетний фотограф під час її літньої практики зі збору кукурудзи. Знімки побачив його колега Віктор Скребнеський і запропонував дівчині роботу. Кар'єра Кроуфорд стрімко розвивалася. З манекеницею співпрацювали Джанні Версаче, Карл Лагерфельд, бренд Ескада. За свою кар'єру Кроуфорд прикрасила обкладинки близько 600 журналів, зокрема Vogue, Harper's Bazaar, Elle, Cosmopolitan. У березні минулого року Сінді Кроуфорд оголосила про підтримку України у боротьбі за свободу і закликала інших допомагати українцям. У своєму інстаграмі зірка опублікувала допис, де зазначила чимало організацій, які підтримують Україну.
20 лютого 2014 року Росія розпочала військову окупацію Криму. Саме наприкінці лютого на території півострова з'явилися перші так звані «зелені чоловічки» – російські військові без розпізнавальних знаків. А тиждень по тому росіяни захопили урядові будівлі Автономної Республіки. 1 березня того ж 2014 року Росія офіційно ухвалила рішення про введення своїх військ на територію України. Згодом в окупованому Росією Криму та місті Севастополі в обхід українського та міжнародного законодавств відбувся так званий референдум щодо статусу Криму. Україна, Європейський Союз, США та всі інші цивілізовані країни не визнали результатів голосування. Генеральна асамблея ООН переважною більшістю голосів ухвалила резолюцію, яка визнала псевдоголосування незаконним. Сьогодні Кримський півострів – це тимчасово окупована територія України. 20 лютого в Україні – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Людей, які хоробро боролися за своє майбутнє і за право жити в незалежній державі з європейськими цінностями. Така сміливість коштувала їм життя. У період з 18 по 20 лютого 2014 року в центрі Києва загинуло понад 100 людей. На мирний протест українці вийшли в листопаді 2013-го, після відмови тодішнього очільника країни Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Сміливість Героїв Небесної Сотні стала прикладом для мільйонів українців. Сьогодні вони відстоюють свою свободу і права, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. А яким буде 20 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.